О, давай, давай, чуть повыше немножко.
Давай, закривай, ниряй.
Я попадаю.
Судячи по характеру пошкоджень, дуже нагадує калібр 12,7, тобто 50. Добре показує, як захищає особовий склад при транспортировці. Такі осколки то навіть і не відчуваються всередині, не чуть їх.
Вітання усім вільним людям, які дивляться телеканал «Армія». Сьогодні працюємо у 71-й окремій єгерській бригаді і будемо говорити з Сергієм. Сергій – водій оцього бойового автомобіля «MaxxPro». Сергій, вітаю.
Вітаю. Що завгодно вже траплялося з нею. І таке, як FPV з невеликим калібром, то взагалі як комарі б'ються об стінку, їде далі. Таке, як ТМ-ки можуть відірвати навіть колесо і все одно продовжувати рух. Для кожного завдання повинен бути свій транспортний засіб. Тобто універсальної машини немає. В ній найбільша перевага, яка закриває всі мінуса, це от капсула. Коли в ній їдеш, ти відчуваєш себе спокійним, захищеним. Що там вже, що літає, вже тебе менш турбує, бо відчуваєш себе дійсно захищеним. По мінусах це габарити, дуже велика висота. Так, це дійсно виїжджає сарай двохетажний, по якому тільки сліпий не попаде. Кліренс дуже низький, ну, вона не розрахована на не то що болото, на м'який ґрунт. Побратими розказували, що ззаді ставили спарку, то увеличувало проходимість набагато більше.
Що тут ви переробляли під себе?
Знімались різні кріпіжі, які були в ній штатні йшли, щоб вміщалося більше людей, більше БК, особливо коли тащать і рюкзаки, і одноразки, і РПГ, це все на кучу складається, аби просто розложити, розпихати, як можна більше з собою взяти. Так само для кулеметника, також кулеметники під себе переробляють як і сходинку, так і розташування самого БК, так само і на башні роблять додаткові кабінки, роблять також короб, який заряджається до Браунінга на 200 патронів, дві ленти з'єднуються, і тоді йому менше часу на перезарядку, в нього є 200 патронів.
Найпопулярніше запитання, знаєш, про машини, які возять десант.
Так.
Скільки найбільше людей влазило в MaxxPro?
Різні цифри говорять, ну, найбільш реалістичніше то 15 чоловік, я чув.
Навіть 15 забагато за великим рахунком.
Так. Ну, коли був артобстріл, то навіть з рюкзаками вони влізли.
А,
Подвинься, Льоха. Це Олега немає.
то Олега той желізна та фігня стоїть.
Нехай лежить. Рампа, Серег.
Давай.
Давай. Давай, закривай, закривай. Наперед закинуть. З Богом.
Ти з Європи повернувся в Україну, щоб вступити до лав Збройних сил?
Так, добровольно приїхав. Не з самого початку, бо з самого початку це для мене також було курйозно. Зразу, як почалась повномасштабна війна, мав бажання приїхати. І на диво, знайомі, родичі, які в Полтаві, то казали, неможливо, тут черги, тут потрібно мати знайомих. Я говорю, ні, я хочу вступити, допомогти, йду на війну, приношу <laughs> своє життя на алтар війни, а мені кажуть, що це потрібно мати знайомих, щоб ні, тут нема шансу зараз вступити. То в цей час я допомагав тим першим біженцям в Германії влаштовуватись.
Як ти опинився в єгерській бригаді?
Перший я попав в 71-шу бригаду в десантно-штурмові війська. Потім, після поранення, перевівся в автороту.
Ти був в штурмовиках.
Так.
А скільки прослужив в штурмовиках?
Пару місяців, небагато.
А де отримав поранення?
Біля Тоненького, біля Очеретину, Авдіївський напрямок. Тоді ж нас вивозили на штурм, власне, MaxxPro. Вже тоді я був в захваті. Ми не доїхали, бо був вже артобстріл, і було замічено наш заїзд. Тоді відкрили ляду, ми повискакували і далі продовжували свій рух через посадку. Зайшли на позиції, і артобстріл, і FPV-дрони продовжували атакувати, і через декілька діб я дістав поранення і був евакуйований.
А, тобто ви там ще провели там певний час посадці, закріпилися і тримали там.
Так. Закріпилися, тримали.
Звичайно, немає такого загального збірного образу штурмовика, але зазвичай люди, коли кажуть, уявляють себе все-таки, знаєш, якогось такого суворого, здорового дядьку з такою бородою, от ти такий, знаєш, позитивний, <laughs> усміхнений. Що тобі допомагає в цьому?
Сприйняття. Цей світ такий, яким ми його сприймаємо для себе, трактуємо самі собі. Тобто, якщо людина буде бачити його в негативних кольорах, то в якій би ситуації, обстановки вона не була, вона буде бачити його в негативних. Тому я стараюся сам себе піднімати, самому собі настрій, триматись в позитиві, і це мені дуже допомагає. І заряджати також навколишніх людей. Це також дає зміни. Приємно робити людям приємно. Особливо, коли заходиш до когось в бліндаж, або це не має значення, там, чи в штаб, чи навіть в палатку, а там стоїть така атмосфера. І просто зайти, пожати всім руки, але сказати не просто бажаю здоров'я, а бажаю здоров'я з зарядом позитивним. І вже якісь посмішки на лицях. Це збуджує людей. Мені це приємно. А для мене це ніщо не вартувало. Так, страшно. І з страхом все одно робити. От в чому весь фокус. Не потрібно його перебарювати або відказуватися від страху. Ні, страх спасає, паніка вбиває. На страху, на адреналіні можна багато чого, його можна використати в свою користь, і можна багато чого зробити. Не тільки як підняти і винести побратима, а й копнути також, годинами копати. Так, що MaxxPro дуже нагадує такого агресивного великого дикого звіра, який часто дуже знаходиться в режимі очікування. І буває, проводимо тут дні, тижні, але коли момент наступає, він просипається, звір, і вискакує і виконує завдання.